Мої вітання. Продовжую записувати відео з показом тих чи інших рішень, як це зробити в Blender, умовно кажучи. Вже є два відео з перпендикулярними циліндрами. Десь тут я зараз виведу, і ви їх побачите. А ці уроки за один я зловив хейт від людини. Там прям історія. Якщо що, можете перейти в коментарі почитати. Я думаю, буде вам цікаво. А стосовно сьогоднішнього відео, як ви бачите, моделька така схожа на насадку для пилососа. А зараз покажу вам сіточку. Власне, в чому заключається дане рішення? Коли нам потрібно із круглого січення зробити, ну, практично прямокутне. Не тільки ось цю модель можна зробити, там свисток, наприклад, можна її зробити тільки на одну сторону, так, де буде напівкругле, а тут буде тільки зрізане. Флешки роблять і багато чого іншого роблять саме з такою моделлю. Давайте подивимося, як зробити це в Blender. Створюємо новий проєкт і видаляємо куб, як завжди. Додаємо циліндр, з яким будемо працювати, дивимося збоку. Я хочу його зробити дещо більшим, для того, щоб ну, відповідало моїй формі. Можна працювати із тим, який є. Ну і нам необхідно буде зараз ось тут зробити зріз. Ми розріжемо повністю весь циліндр, а потім будемо вже виправляти. Тож, переходимо в режим редагування, обираємо тут ніж і робимо зріз такий, як нам хочеться саме по куту. Клікаю в одному місці, ну і нехай він буде ось такий достатньо гострий. Клікаю на другому місці, Enter для підтвердження, знімаю сам ніж, так, knife, і дивимося, що у нас тут зрізка тільки посередині. Тож нічого страшного, ми зараз це виправимо. По-перше, верхній і нижній face нам взагалі не потрібні, видаляємо їх. Тепер можемо це зробити по колу, обираємо всі нерозрізані. Також Delete, видаляємо. І щоб у нас був симетричний розріз, ми виходимо з режиму редагування, або можна і не виходити, да, в даному випадку. Додаємо сюди модифікатор Mirror, тобто дзеркало. По X одразу ставимо clipping, щоб у нас не було розривів, і, в принципі, можемо застосувати його. Виходимо з режиму, Apply, заходимо знову. І дивимося, який у нас чудовий розріз тут по всьому колу. Так, далі. Дивимося, наприклад, з X. Нам необхідно буде, щоб, давайте через Edge, щоб у нас зріз завершувався на ось цій вершинці, а далі було вертикально. Ми можемо працювати, тобто зараз брати, якось вигинати, ось ці підганяти, ось ці всі фейси, так само, щоб вони були тут симетричні, але навіщо це робити, якщо у нас є той самий модифікатор Mirror? Обираємо повністю половину всіх фейсів, тільки тепер по Y, видаляємо Delete Face. Так, і далі знову ж таки додаємо модифікатор Mirror. Тільки тепер X прибираємо, Y ставимо, clipping галочку натискаємо. Тепер, коли, власне, ми навіть з режиму редагування вийдемо, ми побачимо абсолютно одинаково. І сіточка буде також симетрична. Дивимося знову збоку, і нам необхідно буде, щоб ось тут був зріз, тобто ось ці фейси нам не потрібні. Тільки давайте візьмемо, оберемо їх усі одразу. Так. Ось. Натискаємо Delete, видаляємо і дивимося, що у нас з вами вийшло. Ось такий зріз вийшов. Давайте тепер заповнимо, тільки тепер по формі, яка нам необхідна. Обираємо грані, ребра, вибачаюсь, з шифтом обираємо ці дві, натискаємо F і заповнили. Далі нижню, з Alt обираємо півколо і знову натискаємо F. В принципі, вже виглядає по формі доволі таки нормально, але з сіткою тут проблеми. Власне, зараз ми і будемо напрацьовувати сітку гарно, щоб воно все було дуже-дуже добре у нас. Тож, давайте будемо далі різати. Отже, по-перше, ми розріжемо тут напополам усе. Ось так, беремо loop cut і ріжемо просто ось тут пополам. Є. Тут вже так не вийде. Тому нам необхідно буде перейти, обираємо тут вершинки, обираємо дану вершину, далі з шифтом обираємо другу вершину, натискаємо J. І у нас з'явився також розріз такий. Ну, тобто з'явилось ребро. Далі, вибачайте за тавтологію, розріжемо наш зріз по горизонталі. З шифтом обираємо дві вершинки, натискаємо J. Головне, щоб тут посередині у нас також утворився розріз, щоб у нас розрізалось і дане ребро. Так, і так, і ще повторимо. І ще раз. Так, тепер розріжемо ось наші нові чотирикутнички і верхній розріжемо по вертикалі. Десь на 3 рази. Ставимо, виставляємо тут 3 і розрізаємо. Тут також. Так, що робити тепер з ось цим варіантом? Ми тут їх також будемо об'єднувати. J, тут також J. І у нас будуть всі чотирикутнички, що дуже важливо. Так, тут виглядає у нас як трикутник, тож ми можемо зробити наступним чином. Обираємо обидві і просто трішечки перенесемо. Натискаємо G і переносимо, щоб тільки воно було рівненько. Якщо що, можна навіть увімкнути wireframe, прозорість і таким чином підганяти, щоб все було чітко. Сходилось все в одну площину. Так. Отже, тепер ми можемо подивитися, що у нас вийшло.
І по сіточці також все буде досить добре. Так, після цього давайте додамо сюди іще розрізів, тому що це сіточка також ненормальна. І перед тим, як робити розрізи, ми можемо побачити, що ось тут у нас іде вгору, а насправді воно повинно бути рівненько. Тож ми обираємо обидві вершинки з двох сторін, дивимося або з X, або з Y, натискаємо S по Z, натискаємо 0. І тепер можемо перенести. З зажатим контролем у нас буде через певні кроки переходити, але ось тут можна ось так підігнати. Якщо у вас не виходить рівненько, то вже можна, звичайно, і вручну підігнати, щоб все було рівненько. Так, і тепер ми бачимо, сіточка набагато краще буде виглядати. А ось тепер додамо ще розрізи. Так, виставимо тут, напевне, штучок 6 квадратиків, нормально буде, і тут, напевне, також. Так, ну і ось так у нас сіточка вже виглядає добре. Тепер, якщо ми з вами подивимось, наприклад, відтінимо гладко, да, Shade Smooth, то ми можемо побачити такі невиражені ось ці краї. Щоб вони були трішечки краще, давайте оберемо тут альтом по колу Alt-Shift, Alt-Shift, і ось тут, де у нас згин також. Так, і натискаємо тут Ctrl-B, додаємо фасочку. На 2 буде достатньо. До речі, на 2 тут взагалі буде класно, тому що у нас не буде трикутничків, а будуть всі чотирикутнички, знову ж таки, дуже добре. Так, виходимо і бачимо, о, тепер досить гарно. Якщо, наприклад, вам потрібно ще їх виділити, а ви не хочете сітку, ну, таким чином ускладнювати, можна додати і не застосовувати Subdivision Surface. Знову ж таки, зараз там чим більше, тим краще воно буде лінією. Без і з ним. Так, є. Що нам лишається? Ну, взагалі-то у нас вже практично все готове, як ви бачите. Лишається тільки ось можна зробити скіс. Ми можемо його зробити, знову ж таки, взяти ніж і зрізати, ну, наприклад, там, да, давайте, для прикладу все ж таки покажу. Взяли ось так і, наприклад, порізали. Проблемка тут може бути в чому? Тут може декілька проблем бути. Так, ну тут чотирикутники, чотирикутники, а тут уже буде п'ятикутник. Тут трикутничок. Ну, тобто у нас сітка буде не дуже, не дуже добра. Тому я взяв би, ось, наприклад, верхню ось цю грань Розширив би її, наприклад, угору. Повернув би R по Y. Ну, нехай десь ось так. Наскільки, на який кут ви забажаєте самі. Бачимо, у нас тут іде деформація всередину. Нічого страшного. По X все нормально, тільки по Y біда. Натискаємо S, X і збільшуємо, робимо її рівненько. Так. Тепер у нас проблемка, що у нас тут квадратики такі гарні, а тут, відповідно, дуже витягнуто. Візьмемо і додамо сюди, ну, напевно, 4 розрізи буде аж достатньо, а можливо, аж забагато. Так. І якщо ми хочемо, щоб вона виглядала не плоскою, тобто, якщо, наприклад, ось в даному випадку ми дивимося, вона досить така, ну, ніби паперова. Ми можемо, звичайно, додати потовщення. Ну і застосовувати його також не будемо. Solidify. І можна тут трішечки додати. Тож буде багато. Давайте візьмемо ось так. Ну і мені зробили, скажімо так, не зауваження, а пораду ставити ось тут галочку. Even. Тоді у нас буде по всьому периметру однакова товщина, тому що минулий раз я її виправляв, тоді був уже вручну. Так, ну додаємо трішечки ось тут. І можна зробити тут ще наступне. Щоб у нас тут також таких скосів не було, ми можемо додати один розріз і підтягнути його під саму гору. Десь аж ось так. Дивимось, тепер буде виглядати набагато краще. Ось така фігурка у нас вийшла. Сподіваюся, відео було вам корисне. Якщо будете застосовувати, наприклад, модифікатори, застосовуйте їх згори донизу. Приклад зараз покажу. Наприклад, ми візьмемо і додамо із середини Apply, і у нас проблемки виходять. Відміню дію. Якщо вам необхідно, ну тут прям сітка буде дуже-дуже-дуже перевантажена, вибачаюсь, якщо ми примінимо все ж таки Solidify. Ну і потім не буде можливості у нас внести зміни, коли ми застосуємо модифікатор. Але ось, наприклад, Mirror, в даному випадку ось я завершив її, мені більш нічого не потрібно, я застосовую Mirror, все. Тепер це у мене одна не половинка, а одна моделька. До прикладу, давайте застосую ще Solidify для того, щоб показати, наскільки стане перенавантажена наша сітка. Дуже. Особливо ось в цих місцях. Потрібно, можливо, навіть потрібно буде її чистити після цього. Тому краще цього поки що не робити. Ось так. Ну, а на цьому у мене все. Свої коментарі по даному відео пишіть, будь ласка, під відео.
Кабінет інформатики — це розсина, кожна голова.
Мелодія, тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.